Ми з вами проведемо невеличкі досліди. Прошу вас, підходимо до столика. Тихенько встаємо. Встаємо коло столика, ставай сюди. У мене є в кувшині що? Водичка, так? Давайте, водичка. Кулька, ось, потримайте кубик, м'ячика, кубика. Ми можемо взяти до ручок м'ячик, кубик? Можемо потримати?
Да.
Тримаємо в ручках? Можемо взяти до ручок? Потримаємо. А якщо я м'ячик, м'ячик якої форми?
Круглый.
Круглої.
Квадрата.
Квадратик, так? Якщо я кину на стіл кубичок, він змінився?
Ні.
Змінився квадрат?
Ні.
Ні. А м'ячик змінився?
Ні.
Ні. А якщо я візьму водичку, наприклад, і капну її на тарілочку, що трапилося?
Водичка зникала.
Вона розливається, так? Немає у неї форми. Якщо я її налью в колбочку, то вона набирає форму колбочки, так?
Да.
Якщо я її налью в стаканчик, то вона набирає форму стакана.
Стакан.
Тобто водичка – це рідина, вона може литися, так? Що вона може ще? Розлив... Розливатися, і водичка не має форми, так? Це рідина, і тому її тримають. У чому водичку можуть тримати?
Чай.
У чайник наливають. Куди ще водичку наливають? У стакани, у пляшки, у кружки, у бочки, так?
Стаканчик. Кружку.
Тобто, ще раз, водичка – це рідина, і вона не має форми, так? А де наш? Пам'ятаєте, вчора ми з вами наливали водичку у формочки? Так. І ставили до морозильної камери.
Ого.
Ого, тихенько. А ну, візьміть кожен собі по шматочку.
А не лёда. Лед настоящий. Ну, лед.
Що трапилося з нашою водичкою?
Чего?
Вона перетворилася на що?
На лед.
На лід перетворилася. Вона може бути твердою? Лід який?
Да.
Ану, давайте, потримайте. Який лід?
Нет, нет, твердый.
Твердий, ще який?
Холодный.
Холодний, ще який? Ще який лід?
Холодный.
Холодний, слизький, так? Тобто наша водичка з вами при замерзанні перетворилася на, на лід.
На лили.
Тобто вона може бути і твердою, так? Якщо ми її заморозимо. А що ще може бути твердою взимку? Бурульки, так? Коли водичка замерзає.
Баруй.
А можна їсти лід?
Ні.
А бурульки можна їсти? Чому не можна?
Вона не глаз болит.
Тому що горло буде боліти, можна захворіти, так?
Да.
Так, тобто водичка може бути і твердою. А зараз я вам ще покажу, дітки, що водичка може бути і парою. Не можна. А самим брати до рук можна гаряче?
Ні.
Не можна. Так, а ну розтопіться.
Уступилися. А ну, якщо ми подивимося, то що з кришечки виходить?
Дим.
Дим? Як називається дим?
Да. Па.
Пара. Що це таке? Це наша водичка, яка закипіла. А якщо ми візьмемо і над парою потримаємо дзеркальце.
Тогда не пахнет будет.
Зараз побачимо, що буде. Цікаво?
Да. Да. Да.
А ну дивіться, що сталося?
Ну, водичка.
Водичка.
А
Тобто наша пара знову що?
я водичку. У нас так.
Перетворилася? А ну потрогай.
На Ай! А дай.
Перетворилася на
Ай. На водичку.
де лід? Де лід? На водичку. Тобто, коли закипає водичка, так, вона перетворюється на пару, а пара потім замерзає і перетворюється в нас крапельки, дзеркало затримує і перетворюється знову на водичку.
А мне интересно, что ты?
Так? І у небі водичка, яка замерзла, це що?
Если так тебе, а?
Пара, так? Хмарки. А що відбувається з нашим льодом? У теплі?
Растає.
Розтає. Коли тепло, ви тримаєте в долоньках ваші ручки тепленькі, так? То від температури наш лід знову що?
Растає.
Розтає і перетворюється на що?
На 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 водичку.
На що перетворюється лід? На водичку. Вже у нас в тарілочках є водичка.
Водичку.
Тобто водичка, наш лід, коли тепло, він знову із твердого може ставати водичка рідкою, так?
А водичка. О, и я стою.
Розтає, тому що наші долоньки теплі, у нас у руки теж тепленькі.
А Валина уже черная вода.
Так, давайте. Який сьогодні? В кого сонячний, в кого похмурий? Я вам пропоную зафарбувати водичку у такий колір.
А у меня белый. У меня такие вот. А у меня такой.
Буде. А ну тихенько.
У меня такие.
Так, кожен зафарбує водичку у свій настрій. В кого який настрій, таким кольором ми зафарбовуємо.
А тебе это как у меня?
А який?
Зеленый.
Зелений. В тебе зелений.
А где такой?
Це гарний настрій. Так.
У меня оранжевый.
В тебе оранжевий, на сонечко схожий, так? Так, зафарбували?
У меня белый.
Білий, так білий, бачиш, водичка прозора, ну, видно.
У меня красный.
Всі пофарбували вже свою водичку? Всіх водичка змінила колір?
У меня нет.
Так, Андрюша. Все, ставимо пензлики на підставочки.
У меня вот такая. У меня, у меня такая.
Так. А ну дивіться, у нас у всіх водичка змінила колір.
Да.
Тобто наша водичка може що?
У меня белая.
Змінювати колір, якщо ми її зафарбуємо.
Ясно.
Так? От коли ви доливаєте, мама чай робить, у водичку сипле заварку, то водичка змінює колір?
Да.
Змінює. Ну чого ні?
Да.
Чай якого кольору?
А все у меня такие.
Так, все, поставили пензлики.
Фарбувати.
У меня пальто.
Водичка наша може змінювати колір в залежності від фарбника, яким ми її пофарбували.
Я такая.
Так, у всіх пофарбувалася.
У меня такая, такая.
У всіх настрій різний. Бачите, у нас є і оранжевий настрій у дітей веселий. У всіх, мабуть, веселий сьогодні настрій, так? Немає у нас сумних? Немає. Тобто ми з вами що дізналися? Що водичка – це рідина, що водичка може перетворюватися на що? Може на лід, так?
Нали. Нали.
Може перетворюватися на пару. Так? Що ще водичка не має кольору, вона прозора.